Члена родини. Що ж, тепер ми повернули борг хмарному дракону. Якщо ми стежимо за тим, хто кому що винен, то так. І все ж таки ви перенапружилися. Насправді, ви знали, що нелегко контролювати 9 абсолютних затуманених імпульсів? Знаю. Але який у мене вибір? У мене обмаль часу. Дивно, як я дожив до 40 років. Я давно мав померти. Будь ласка, не кажіть такого, Юхоу. Я хочу взяти до себе учня зараз. Майстре. Я